Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. Ви бачите приклад на дошці, подана дія додавання, у вигляді тільки цифри замінені буквами. І бачимо, що в нас є вираз 40 додати 1 дорівнює 300. Ну, звісно, що з точки зору математики це вираз неправильний. Ваша задача замінити літери відповідно до цифр так, щоб отримати правильну рівність. Задача достатньо цікава. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати і пишіть, який із варіантів по цифрам вдалося вам отримати. Як ви вважаєте, що тут вийде? І давайте розглянемо міркування, які виникли у мене з приводу розв'язування даної задачі. Відповідно, для розв'язання зробив деяку заготовочку. Дивимося. У нас в результаті маємо шестицифрове число. Тому от я розділив комірочками. У нас є комірки для останнього числа 6 цифр. Другий доданок у нас має 4 розряди. Перший доданок має 5 розрядів, п'ятизначне число. І виписав літери унікальні, які представляють собою цифри S, O, R, K, D, I, N, T і A. Тепер давайте міркувати згідно тих дій, які ми можемо виконати, і проаналізуємо, що в нас загалом буває, і розшифруємо цю загадку, знайдемо, яке число якому відповідає. Ну, перший момент, ми знаємо, що в результаті додавання ми з цифр не можемо отримати число більше, чим, скажімо, 19. Дві цифри 9, це додасть нам 18. Ну, якщо в нас з попереднього розряду, наприклад, ще одна цифра нам впала, то це максимум 19. Тобто ми не можемо отримати в результаті числа 20. Максимум, якщо ми переходимо на наступний розряд, це буде одиничка. Тому от і в нас йдуть п'ятизначне число. Нам докинули один розряд, мабуть, звідти. Ну, не мабуть, а точно, тому що, якби так, у нас число б залишилося просто S, яке й було. І ми отримали на один розряд більше.
шестизначне число. Тому з п'ятизначного додавши до нього чотирьохзначне число, ми не можемо отримати шестизначне більше, чим починається на одиницю. Тому ми відразу отримуємо, що у відповіді у нас число починається на одиницю. І ми одну цифру вже з вами розгадали. Це буде цифра 1. І вона в нас фігурує ще на передостанньому розряді теж у відповіді. Тому замість числа T у нас має бути число 1. Ну і з того, що ми говорили, виходить, що число S у нас може бути тільки дев'яткою. Тому що з попереднього розряду ми можемо отримати не більше, ніж одиничку. І якщо у нас буде число 8 чи менше, то ми не отримаємо 10 і не перейдемо в наступний розряд. Тому у нас число S обов'язково має бути числом 9. Ставимо напроти S число 9. І в нас іще в одному місці воно працює. Так, це у нас третій розряд. Тут у нас літера S, написали 9. Ну і зрозуміло, тоді замість R у нас має бути 0. Тому що ми із четвертого розряду отримуємо не більше, ніж одну одиничку. R у нас 0, так, давайте записувати. Що ми отримували? S у нас 9, T у нас 1, R у нас 0. І в нас число R також, чи літера R також йде на третьому розряді в першому доданку. Тому у нас іще один нолик ми маємо. Так, от уже три цифри із 9 можливих ми вже з вами розписали. Давайте далі міркувати. Далі пропрацюємо третій розряд, сотні наші. Ми маємо в сумі цифр, у нас має бути 9. Число 9 у нас вже не може бути, тому що у нас кожній літері співставляється відповідно одній літері одна цифра. Число 9 у нас вже зайнято. Відповідно, ми можемо отримати 9 в тому випадку, якщо отримали одиничку з попереднього розряду, і у нас вже було число 8. Тому отут у нас замість букви D ми маємо 8. Ми маємо 8. Так, запишемо. Замість D у нас повинно бути число 8.
Так. Тепер думаємо далі. Думаємо далі. Що ми можемо ще записати? Давайте поміркуємо про літеру О. Вона в нас зустрічається три рази. І як вона в нас буде працювати? Значить, по-перше, вона нам повинна давати розряд для дев'яточки, що потім стане десяткою. Тому літера О у нас не може бути менше, ніж 5. Давайте запишемо. Для літери О у нас можливі будуть варіанти. Цифри 9 і 8 у нас вже зайняті. Ми проаналізували, що вони мають бути саме на оцих місцях. Тому у нас для цифри О залишаються варіанти 5, 6 та 7. Давайте подумаємо, який із варіантів нам підійде. Нам підійде. Так, число 5 нам не може підійти, тому що 5 та 5 буде 0. І з попереднього варіанту нам розряд не переходить. А число 0 у нас вже зайняте, тому цифра 5 у нас відпадає. Давайте подумаємо про цифру 6. Так, цифра 6. 6 та 6 у нас буде 12. Тому і розряд у нас підходить. Давайте перевіримо, чи може вона бути в іншому місці. Бо в нас тут, тому умовно, якщо тут 6, то тут у нас і тоді має бути 2. Тут у нас має бути 2, але щоб 2 дало нам одиничку, нам треба додавати 9. 9 у нас використано, тому цифра 6 у нас теж бути не може. Залишається нам цифра 7. Давайте перевіримо, чи ми ніде не помилилися в міркуваннях. Цифра 7. 7 у нас що буде? 7 плюс 7 – 14, тому і дорівнює 4. І відповідно тут у нас буде 7 плюс 4, теж 11, дасть нам одиничку, і одиничку ми отримаємо в цей розряд. Чудово, все нам підходить, тому О у нас буде цифра 7, а І у нас буде 4. Маємо 7, 7, тут буде 14, одиничка пішла до 9, 10 отримали. Тут у нас буде 7, тут у нас буде 4.
Тепер залишається нам розгадати три літери К, Н та А. І давайте випишемо цифри, які у нас залишилися, і подивимося, що там може бути. На даний момент ми використали цифру 0, 1, залишилися цифри 2, 3, цифра 4 в нас використана, 5, 6. Причому ми бачимо, що К та Н у нас мають давати цифру чи літеру А. Тобто в нас має бути ще виконуватися правильна арифметична рівність. І причому не перевищувати розряд. Відповідно, цифру 6 ми ніяк не можемо скласти з даних цифр, тому у нас залишається цифра 5, яка буде відповідати числу А. А К та Н, вони не принципово, може бути N2, а К3, а може бути навпаки К2, а N3. Тому отут у нас буде 2 або 3, ну і відповідно навпаки 3 або 2. І тому ми з вами розгадали, що замість 40 у нас буде число 97 072. Тоді додаємо число 7843 і отримуємо 104 915. Або беремо число 97 073, додаємо до нього число 7842 і отримуємо знову ж таки число 104 915. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал, попереду багато цікавого. На все добре.